Тема сьогоднішнього уроку – сума розрядних доданків. Для початку давайте згадаємо, з яких розрядів складаються двоцифрові числа. Двоцифрові числа складаються із десятків та одиниць. Наприклад, число тридцять п'ять має три десятки та п'ять одиниць. Запишемо це число. тридцять п'ять дорівнює тридцять плюс п'ять. тридцять – це три десятки, а п'ять одиниць – це п'ять. Ми розклали число тридцять п'ять на суму розрядних доданків. Отже, тридцять плюс п'ять – це сума розрядних доданків. Виконуємо наступну вправу. Розкладемо на суму розрядних доданків число двадцять вісім. двадцять вісім дорівнює двадцять плюс вісім. двадцять вісім має два десятки, це двадцять, і вісім одиниць, плюс вісім. Число сорок шість. сорок шість чотири десятки, це сорок, плюс шість одиниць. Число вісімдесят два вісім десятків, це вісімдесят, і плюс дві одиниці, плюс два.